Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Сьогодні маємо 16.03.2023 року. І сьогодні в нас така більш цивільна тема, хоча коптери стоять на столі, тобто це не пов'язано там з киданням гранат чи якихось мін з коптерів. Це все ж таки така абсолютно українська тема, аграрна тема. Тут нам от передали ці коптери для того, щоб зробити скид бактерій, скид різних там добрив, різних речей <clears throat> для наших аграріїв за допомогою коптерів. Це от коптери DJI, там Inspire 2, там тут ще один. Тобто задача була зробити такий бункер, який буде <clears throat> зав'язаний електронику з коптером, і щоб він міг взлетіти і по заданій траєкторії піти по полю і скидати те, що необхідно. Тобто завдання було зробити бункер, до бункера зробити електродвигун, який рухається і за допомогою такої крильчатки скидає, скажімо, це те, що знаходиться всередині. Ну і тут є плата управління, тобто і важливо було зробити так, щоб він фіксувався надійно і якісно до самого коптера. Ну і в принципі, щоб все працювало. Ну, наше завдання більш було зробити все з пластику, всі кріплення. Тобто тут ми довго погралися, зробили, ну от вони тут два є у нас, такий червоненький і чорненький. І, значить, тут завдання було поставити акумулятор ще різного калібру акумулятор, тобто вони є трошки більше, от трошки менше. Ми зробили фіксацію таку під великий, тобто швидким рухом можна зняти цю пластинку, поставити маленький при необхідності, якщо заміну треба зробити. Ось. І, ну і важливий момент був такий, щоб до коптера фіксувався, значить, цей бункер швиденько. Скажімо, ми зробили таким чином, що от бачите, тобто можна поставити. Коптер злетів, все в нього працює, скажімо, якщо буду показувати на прикладі цього двигуна. Тобто він злетів, йде команда, подача, і, ось, скажімо, за допомогою цього двигуна він електричний і працюється, і крильчаточка розкидає, скажімо, те, що необхідно, розкидати по полю, ну, для того, щоб там якісь шкідники не гризли. Наприклад, в цьому випадку хлопці нам розповідали, щоб не їли кукурузу, а десь там, можливо, щось є для іншого. Ми не аграрії, багато в цьому не розбираємось, тому, скажімо, за це я багато не розкажу. Але ж покажу, як воно що виглядає. Тобто тут в нас є, в бункері є місце для того, щоб засипати те, що буде необхідно. От зараз я так спробую цю кришечку зняти. Вона так доволі поки що свіженьке, поки що воно плотненько так працює. Є отвір для того, щоб засипати туди необхідне. Ну, нам показували на прикладі це манної крупи, ну, цього було достатньо. І, скажімо, тут вже є отвір. От я покажу, виймається привід, електродвигун. Тут зараз нема дротиків ще, все от під'єднається. Значить, звідси воно виходить, буде потрапляти до цього механізму, буде розкидатись. І є місце для платки. Тобто плата, яка контролює цю всю ситуацію, вона під'єднана буде так само до коптеру, до акумулятора, щоб було нормальне живлення, і таким чином все буде працювати. Ну, то одним словом зробили так, щоб це було надійно, щоб це було швидко, тобто при необхідності замінити акумулятор чи розібратися з платою, тобто фіксація йде швидко, тобто є, от, скажімо, да, це от така пропочка, грубо кажучи, корок, пропочка не годиться, це не нашою солов'їною, тому це буде корок. І ось ми цим корком закриваємо, що ми туди засипали, під'єднуємо, якщо в цьому випадку, от, скажімо, цей маленький коптер, да, так само воно доволі швиденько ми його під'єднуємо. Ось, і коптер собі полетів. Полетів він і розкидує те, що буде необхідно, те, що ви засипете туди. Ну, в принципі, відео трошки таке, воно, знаєте, не зовсім наше, але ж треба було про це розповісти, тому що все ж таки починається посівна, треба засівати поля, треба збирати урожай, треба кормити Україну, і не тільки Україну, весь світ. Ну, а аграріїв у нас дуже багато, люди, які займаються цим всім, тому, можливо, хто нас почує, кому це буде необхідно, можливо, в когось є такі коптери, можливо, в когось є щось інше. Так само зможемо розпрацювати, допрацювати і, скажімо, зробити так, щоб це все робило так, як необхідно, щоб це не було, знаєте, така кустарщина, скажімо так, кацапською. Тому що бачу, що де там чіпляє якісь там пляшки, там все, ну воно дійсно все таке на мотузочках, на дротиках воно не зовсім працює, а все ж таки, коли воно більш стаціонарно, вірно, правильно, все розпрацьовано так, як треба, то я думаю, буде всім краще. Тому, будь ласка, якщо є в тому потреба, до цього варіанту в нас вже все готово, всі комплектуючі, тобто, можливо, що там треба буде вже ще додати, можемо і додати, а якщо ні, то можемо в комплекті все продавати, віддавати, скажімо, людям вже тільки чіпляйте і працюйте, і робіть корисне для всієї України. Ну, на тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ. Якщо є потреба, дзвоніть, пишіть на початку відео всі наші телефони, сайт, тобто все те, що буде необхідно для інформації про нас. Ну, таким чином, все найкраще.